Всім привіт, друзі! З вами Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість, іменно в Warzone, друзі. Сьогодні ми будемо грати е, з вами і, друзічки, е, Верданськ, ви знаєте, оновлення, третій сезон, все класно. І е, ми можемо пограти е, в багато класних режимів на, на Верданську, а іменно на даний момент це три. Звичайний королівська битва, Е, новий режимчик казуальна битва, непоганий там, він легший, ніж королівська битва, але по таким самим механікам, по таким самим схемам і по такому самому принципу він працює. Е, і грабіж, друзі, правильно. Е, в останнім часі, в останньому часі е, режим грабіж, е, коли е, була карта Урзикстан, коли була карта Альмазра, та тим більше, коли була карта Кальдера, режим перестав користуватися такою популярністю, як користувався при запуску даної гри, е, точніше, при запуску даного режима е, в Warzone, е, ще тоді в Modern Warfare у дві тисячі двадцятому році. Е, тобто, саме тоді, коли цей режим випустився, він тоді іменно був на піку своєї популярності. Е, тому що грабіж, це реально, це було дуже імбово, дуже класно, дуже так компетитив, можна сказати, змагально е, грати на карті Верданськ. І реально це було, це приносило кайф якийсь від тої гри на карті Верданськ, і на, на, типа від ігри на в режим е, грабування. Е, але потім Кальдера, Альмазра, Урзикстан і е, режим уже не був таким популярним. Всі Королівська битва або відродження. Е, І, друзі, сьогодні, е, ви знаєте, що Верданськ вернувся, і я би хотів заграти в даний режим грабіж, тобто нагадати те, що було е, тоді, п'ять років тому, в дві тисячі двадцятому, п'ять років, чотири роки тому, як це все імбово виглядало. Це реально було дуже класно. Е, режим грабіж на Верданську це був просто один сплошний кайф. І третій сезон Call of Duty Black Ops шість подарував нам таку можливість, бо маємо Верданський, маємо і будемо і грати, і грати, і грати, не тільки в третьому сезоні. Тому, друзі, сьогодні з вами будемо грати в даний режимчик грабіж е- і на Верданську. Так що, let's go, давайте запускаємо Warzone. Е, і дивіться, ось Королівська битва, Верданськ, само собою Верданськ, само собою Верданськ, ви це всі знаєте. Е, ось КБ любителі, ось відродження і ось грабіж. Е, сто гравців в даному режимі. Я вважаю, що це замало. Я вважаю, що це замало. Е, сто гравців було, але я вважаю, що сто це замало. Бо нема таких, як перестрілок великих, знаєте, а режимчик десь двадцять хвилин грати. Е, ну, двадцять хвилин таки точно. І грати. Ну і е, все-таки режимчик непоганий, режимчик прикольний, режимчик користувався своєю популярністю в е, Warzone. І давайте тоді, коротше, ми з вами заіграємо сьогодні в нього. Тільки дивіться, давайте Е, візьмемо якийсь е, модуль на прокачку. Ну, типу, давайте, у мене є один жетончик, і ми можемо щось взяти. Щось, типу, якогось модуля на, на прокачку, не знаю, ну, є якийсь монолітний глушитель. Е, не знаю, можна його взяти, але, але то, що цей монолітний глушитель, він такий, знаєте, він трошки такий хріновий, я би сказав. Е, правда, він і стоїть в меті на кіло. Але давайте все-таки, знаєте, що я візьму? Я візьму все-таки до комплекта, я візьму сто кодпойнтів, е, от прям, щоб до комплекта мати цей жетон, я використаю на то. Потім можемо по берегу скін на Вудса розблокати, оцей такий класний зимовий. Е, можемо попробувати. Але давайте, коротше, грати е, режим грабування. Я думаю, що сьогодні ми більше одної катки не заіграємо. Е, самі розумієте чому. Тому що режимчик довгий, в режимчик треба реально довго грати. І, е, типа, ну, знаєте, королівська битва така теж, але е, сьогодні я просто тут, аби заіграти в даний режимчик. В режимчик я насправді багато не грав, навіть, наприклад, якщо ми е, подивимося в е, статистику, послужной список, візьмемо добичу, то я е, за весь час Warzone в Call of Duty Black Ops шість е, всього шість разів заграв у режим добичу. Я навіть більше це зіграв, зато би статистика була мені. Е, знаєте, е, під час шостого престижу, шостого престижу, який у мене тепер є, не грав ще ні разу. П'ятого не грав, е, під час четвертого грав один раз, під час третього грав один раз, під час другого грав один раз, під час е, першого грав три рази. Так що, е, знаєте, друзі, е, три, е, три, один, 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 ну, коротше, е, багато я не грав, але зараз ми з вами заіграємо е, в режимчик грабування. Грабування, грабіж, давайте будемо його називати грабіж, е, на Верданську. Е, це режимчик е, четверочки. Нам також повернули е, старі купюри. Тобто це воно вже не якісь такі долари, тільки ви е, не дивуйтеся тому, що в мене показується Афганістан тут. Через те, що я останній раз був в мультиплеєрі грав на цій карті, тому мені може показується якась така баганута херня. Е, це все в зв'язку Black Ops шість і Warzone, але нічого не переживайте. Ну, коротше, зараз з вами заграємо, реально хочу нагадати цей вайб, візьмемо комплектик, сто гравців, навіть дев'яносто вісім, ну знаєте, не всі зайшли, зараз вже, можливо, зайдуть всі. І така велика карта, зона, як ви розумієте, не сходиться. Е, я, певно, скачу зразу, отут у десь я, певно, скачу, бо тут зона вилітає, так що тут і скачемо. Щоб було якихось більше перестрілок, нам треба зібрати е, два мільйона е, доларів, е, але це так пише, що тут доларів, через те, що в Верданську у нас рублі. Рубліки, так що будемо рубліки збирати.
Ну і е, реально, друзі, вже хочеться нагадати цей вайб е, грабування в дві тисячі двадцятому році, і ми маємо зараз таку можливість. Так що давайте, коротше, треба виконувати контракти, треба лутатися, це само собою. Е, бойовий сундук, секретна воєнна база, операція. Е, ну, я, коротше, вискакую десь тут на ці домики, я тут полутаюся, бабло, звичайно, що ж, е, якісь контракти треба, напевно, буде випол-, вико-, виконувати, піду сюди на променад, тут будемо бабло лутати. І моя ціль, е, я прям реально поіграти в режим грабування, не робити фігню і, е, ви поняли, типа, ну не робити якусь фігню, чи, чисто стрілятися чи щось там, а іменно, е, добувати бабло, е, як найбільше його би можна було, е, його добувати, получати, грабувати. І ми, коротше, йдемо на сюди, це у нас район, Граздинський райончик, вже є чили, але якщо ми всі з комплектом зразу, нашими перками. Так, значить, ограблення сто п'ятдесят опита. Так, е, скільки в мене є вісімдесят дві тисячі бабок? А я, кстати... Так, зирте. Ай-яй-яй, пацани, ну це, ну це я лоханувся, це я лоханувся. Треба було кіло вибрати. Не знаю, ну, е, вибачайте, пацани, що так зразу. Але, до речі, довго буде йти режимчик, аж, е, ну, типа тридцять хвилин тут пише, але все-таки всі тр-, за трохи менший період часу, е, можуть добувати ці бабло, це бабло. Ну, зирте, можна би було піти на госпіталь, бо там є та фігня з добу-, е, е, якби з добутком бабла. Ну, в режимі грабіж ви можете також, не знаю, типа, досліджувати карту, що лі. Досліджувати це можна в Battle Royale Casual, звичайно, що ж. Але давайте, коротше, летимо на променад, е, судово. О, сейф відкрит. Ну, сейфи тут теж можна шукати, наприклад, сейф. Це відкритий. Але давайте, коротше, лутати бабло. Е, якісь точечні авіаудари можемо взяти чисто по приколу. Е, я не, не знаю, якщо б у мене якийсь був челендж, я просто буду ці серії убивств, е, юзати. А зараз нам треба бабло, шукати різні шариби, е, добувати це бабло і, е, так далі. Ну, видите, бабло є, з сундуків випадає багато бабла. Е, бо ви розумієте, що це режим грабування, е, грабіж, і тут більше бабла випадає. І реально на Верданську грабіж класно грати, от просто подивіться, бабки реально старі, зараз які були. Я вам зараз покажу, я вам зараз покажу, як вони виглядають. Тобто це не ті долари, які там на Урзикстані були, а реально старе, класне бабло, яке було тоді на Верданську. Знаєте, так, де сундучок? О, вите. О, вите, придивіться. Ну, блін, я зразу бабло лутаю, то... Е, зброя тут теж випадає, тобто зброю без проблем ну, можете взяти. Десь туди запустимо на...
Е, точний авіаудар туди. Нотаріус, не нотаріус, давайте лутаємо. Які якісь сундучки, сундучки вже залутані. Ви розумієте, що пушки ніхто не бере, бо ми тут зразу зі своїми комплектами. Ну, цікавіше було грати, якби тут було більше ігроків. От придивіться до бабла, бабло ось таке у нас. А якщо, давайте я вам зараз е, покажу як. Е, ось, наприклад. А я бабло, кстати, викинути не можу, да. Сьогодні бабло випадає тільки коли получається здихати. Ну, зирте, у нас є двоє в отряді, тобто у нас челепі відсоєдинялися, у нас є тільки двоє. Е, вертольотні площадки для е, внесення бабла теж є.
Enemy advanced U A V overhead.
Також вибачайте, пацани, якщо я говорю в ніс через те, що я хворий, друзі. Е, ну, якби не те, що сильно хворий, у мене просто ніс затканий, у мене насморк і це не ж так проблемно, але якщо вам мішає, то ну вибачайте, чесне слово. А відосик записати я хочу. Е, навіть не те, що мушу, хочу, ну, звичайно, грати на Верданську. Е, ну зараз я роблю що? Взагалі треба по іде... в ідеалі би було виконувати контракти. В ідеалі би було е, виконувати контракти, так що я, коротше, йду е, до контракта, я навіть з ножиком бігаю, гравців все-таки дуже... Ні, ну є. Ну є, де-де-де можна зустріти. Але я постараюся бігати з ножом, так аби побистріше добігти. Так, ось контракт.
Vulnerable buy station marked. Head to the buy station before time runs out to get a discounted item.
Так, нам треба якнайшвидше добратися до
Enemy deployed an advanced U A V. Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
станції покупок. Ну, мені би варто було тачку якусь знайти. Мені треба аж даунтаун йти. Якщо ліземо у даунтаун по берегу.
Be advised, cash drop is inbound. Enemy U A V is online.
Ну, то що ви розумієте, що люди тут то теж є. Так. Сука ж стопе. Окей, друзі, погнали. Треба буде зараз тут через канаву перейти. До даунтауну, і ви розумієте, що це.
Ой-ой-ой, я трохи лоханувся, у мене ще до хера бабла було. Це як сто вісімдесят п'ять тисяч. Окей, давайте почекаємо на відродження. Все-таки бабло якесь у мене буде, я просто заплачу щось за то. Ну, блін, я тут двадцять тисяч доларів за цей контракт міг отримати. А я там до любої станції покупок міг, чи до іменно до цієї, якої треба було, не знаю. У мене є дев'яносто дві тисячі, мені треба просто буде унести ці, це бабло е, куди треба. І зараз, коротше, я контракт, певно, вже не успію виповнити, приймемо якийсь новий контракт. Та, да я не успів. Е, expired time на контракт, але знаєте, от тут є, тут є контрактик, тобто, щоб ви розуміли, я в цьому режимчику не бігаю за е, тілами. Ой-ой-ой.
TACOM, authorize L G B R strike.
Та ну йолки-палки. Ну що ж це за фігня? У мене такі стільки бабла у мене вже було, у мене зараз буде ще мінус бабла. Ну вибачайте, пацани, ж так трохи не виходить. Просто я е, не тактикульно граю, але це все-таки режим грабування, яке тут тактикульство. І, і у нас в скваді лише двоє челів. Тобто, знаєте. Кстати, у даунтауні до хера челів, я вам скажу так. З того, що я вижу тебе. Де челів є. Так, і ну би поберіж. З боєприпасом, да, тут якісь бронепластини. Та сука, ну я пересте. Пацани, вибачайте, що так це. <coughs> Я у нас чила. Чилів ще нема, блін. Капець, нас десь там респить далеко. Ой, йолки-палки, як нас далеко зареспило. Хоча б бабло залутати можна, ні? Ну да. Давайте, коротше, е, беремо. Сорянчик, пацани, що такий experience, може, вам показую. Найкраще. О, шар для внесення бабла. Це добре, звичайно, що цей шар, але.
Треба той баблон залутати, ні? Той чел вообще полетів кудись далеко. Я один тут зразу дропнувся. Ну мені машину знайти, ось є якісь баги. Е...
TACOM, I need eyes overhead.
А бляха, не треба стріляти. Давайте, коротше, переберемо це баги. Погнали тоді. О, кстати, так тяжко трохи управляється баги, ні? Давайте, коротше, погнали е, на тачечці, на багі, е, погнали туди до центра. Що лі, давайте прокатаємося трохи по Верданську. Все-таки хочеться трохи, так що в режим грабування нам це предоставляє. Ну, лише вісімдесят два гравця, в принципі, є.
Supply crates have been restocked. Load up.
А ціла карта повністю. Ну, і ще в цьому режимі, в режимі можна е, кейс збирати. Це можна як в Battle Royale Casual, так і тут. Так що це можна робити тут. Тобто, ну, ці е, сейфи події. Що, можливо, нам, е, ми можемо будемо це зробити, ні? Тут такі дивні якісь розв'язки, рілі. Ну, да, зараз їду, коротше, туди, де був центр міста. І зараз, коротше, у мене є шар для внесення грошей.
Hostile U A V in the area.
Що можу щось потрохи вносити. А, в принципі, нафіга в центр. Погнали, коротше, я тут зверну. Давайте, коротше, тоді по берегу
Get a U A V on grid.
залутаю цю поліцію. Ну, у мене є шар уже був. В принципі, тут навіть зіпки є, кстати. Екстремальне возвращение. В Battle Royale нема зіпок. Я так думаю, в Battle Royale зіпки вернуть пізніше, ні? А це, кстати, дивно було побачити цю фігню. Я так поняв, їх вернуть просто тільки по тому. От ось у цьому банку е, є контракт. Ще попробую його знайти. Ждіть, давайте я його відзначу.
Setting waypoint. Got a contract here.
Так, так, от. Контракт там зверху. Що ми. Я побіг за цим контрактом.
Так, окей.
Vulnerable buy station detected.
Е, контракт є.
Proceed to the buy station before time runs out to receive a discounted item.
Тепер де мені відзначило? Мені відзначило в ту сторону. А іменно на аеропорт мені відзначило.
Got a contract here.
Так що, коротше, е, погнали е, машиною, ну, цим баггі. Якби зараз якийсь броньовик знайшов, то може би броньовиком поїхав. Бо баггі легко прострілюється, як ви розумієте. Дуже класний Верданськ, чесно, так тут класно поїхати. Якраз, можливо, будемо йти в режим грабіж, аби виконувати тут завдання. Тут є цей шар з баблом, я можу його якось перервати, типа, ні. Блін, як вони мене, ну йо, пересте. Я ще нахіра я кинув машину, звісно. Чуть-чуть за цю загороду не хватило. Там челюза дофіга. Е, ну, все-таки, коротше, вибачайте, якщо щось трошки не так. Де повернення, тільки куди мене поверне, там, де мій челік, товариш. Ну, це тут аеропорт.
Back in business.
Це собі на аеропорту є. Спокійно, на чилі, на розслабоні. Аеропорт то знищений трохи, але верданчанам, кастовійчанам на це посрать. Давайте беремо бабло, бо в мене мало бабла, треба лутатися.
Enemy counter U A V inbound.
Тут контр-БПЛА дали. Там на парковку сходити.
You're out of time. The buy station is closed.
Так, десь є стрільба, але я не вон поняти, де стрільба. Добре, перший кіл хоча б. Окей, добренько. Та ну блін, щось в мене не попадає. Мене, ну, кстати, бабло старе, бабло старе вернули, щоб ви розуміли. Кстати, в мене, в мене якийсь аїм херовий, ні? Не, не замічаєте?
Back in business.
Blood money. The enemy's attempting to exfil. Loot to success. Hunt enemy squads, take their cash. Let's get on.
Так, стопе.
Be advised, enemy attack helo incoming. Shoot it down and secure the cash.
Да, додатковий час, три минути, так що за три минути вже катка закінчиться.
Get down, frag!
Та ну блін. Поки що так в цьому відосику нічого не зробили, не вийшло такого зробити.
Enemy advanced U A V is active.
Давайте, коротше, мене коло кар'єра спавнить, походу, да?
Enemy deployed an advanced U A V.
Да-да-да-да-да. І погнали цю коаліцію кар'єра.
Enemy U A V overhead. Enemy advanced U A V is active.
Так, стопе. У нас дев'ятнадцяте місце, ми по-любому вже не виграємо, там, щоб виграти. Перші три місця треба мати. Шарик для внесення бабла. Ну давайте я, коротше, внесу бабло. Так, стопе. Бойовий. Це бойовий вертольот. З ним не дуже й то й жарти. Не долітають гранати мої. До нього, окей, двадцять дев'ять секунд.
Давайте вносимо бабло. Все, нема вже, все. Максимум, окей, хай летить, хай летить. Ну, так вже десять секунд, так що окей. Е, ну, на жаль, ми програли, бо ми не зайняли якесь перше з трьох місць, але зато я хоча б, ну не дуже, але чуть-чуть нагадав то, що дві тисячі десятий рік, бо просто, знаєте, геймплей не дуже такий, типу, ну, ви поняли, але, ну, тільки один кілометр, на жаль, ну, але таке.
We lost that one. The enemies deposited more cash.
Нічого, друзі, добре, дякую за е, перегляд даного відосика, з вами був я, Каркар. Е, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки. Удачі і пока-пока.